Доброго дня всі присутні! Сьогодні в Державній гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус розпочинає урочистий онлайн-захід з нагоди складання клятви кадетами, які в дві тисячі двадцять другому році, попри війну, вступили на навчання.
У час повномасштабної російської агресії проти України першого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаудару кадетський корпус зазнав руйнації, але попри все вистояв. Та під мудрим керівництвом заслуженого працівника освіти України, почесного громадянина міста Харкова, начальника кадетського корпусу, генерал-майора Середи Олексія Порфировича продовжує функціонувати і злагоджено працювати.
Звичайно, хотілося б в якійсь іншій обстановці, більш урочистій, можливо, в вашій присутності провести цей захід. Ви, мабуть, бачили записи, як ми проводили клятву кадета.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
До складання клятви кадета приступити. Ми, майбутні захисники української держави, перед своїми командирами, учителями, батьками, усім українським народом урочисто обіцяємо бути вірним девізу військових, кадетів та ліцеїстів.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то До бою, бо схід і захід разом із тобою.
Уроки
Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Разом з тим, умови такі, що ми хочемо провести онлайн. Я хотів би поздоровити всіх вас, бо після клятви кадета ви становитесь настоящими нашими учнями. Ми віримо в те, що кожен з вас буде з честю нести високе звання кадета. Віримо в те, що кадет справді буде гордістю, надією України. І щиро сподіваємося, що найближчим часом ми все-таки зустрінемося в класах і будемо навчатися.
Олексію Порфировичу, а з давніх давен у Україні є традиція шанувати гостей хлібом сіллю. Тож, будь ласка, прийміть цей каравай у знак нашої пошани та подяки вам за вашу сумлінну працю.
Батьки кадетів – це завжди для нас підтримка, надія. Вони завжди знаходяться по нашу сторону барикад. Тому ми хочемо подарувати ці квіти на щиру згадку про такий урочистий день в житті наших дітей.
Учні набору дві тисячі двадцять другого року складають клятву кадета онлайн.
Ми, юні захисники Слобожанщини, завжди будемо високо нести звання кадета, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська, ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного навчального закладу. Клянемось! Відповідально та свідомо виконувати обов'язки кадета, готувати себе до військової служби як українського офіцера. Клянемось! Ми готові віддати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось! Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірним девізу кадетів: держава, честь, гідність і ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Юні кадети, урочисто вітаємо вас, майбутніх захисників країни, зі складанням клятви. Ми віримо, що тільки спільними зусиллями будемо прославляти нашу рідну гімназію-інтернат. Зичимо вам успіхів у навчанні.